6 жовтня 2025 року, рівно о 00:36. Дві яскраві вогняні кулі розірвали нічне небо над аеропортом Саки в Новофедорівці на західному узбережжі Кримського півострова. Це була не звичайна атака. Це була вступна нота масивної, ретельно спланованої операції, спрямованої на параліч південного флангу Росії. Коли сирени загуркотіли в командному центрі Чорноморського флоту Росії у Севастополі, радіолокаційні екрани засіяли десятками цілей, що наближалися із заходу і півночі півострова. Кожна крапка на екрані була загрозою. Це був звук армії з 63 безпілотних літальних апаратів і трьох ракетних дронів, кожен із яких виконував свою роль, що здійнялися з різних точок України. Російський генерал-лейтенант, який командував інтегрованою системою ППО в Криму, не вагаючись, віддав наказ знищити всі цілі. Це була саме та реакція, яку передбачали українські аналітики. З батарей С-400, «Панцир С-1» і Тор-М1 полетів залп перехоплювачів, що освітлював небо. Однак кожна запущена перехоплююча ракета була кроком до затягування сталевих щелеп пастки. Більшість із цих ракет прямувала не на випадкову ціль, а в пастку. Хребтом цієї першої хвилі були 48 дешевих, швидких, малопідмітних макетних БПЛА з невеликою бойовою частиною. Ці платформи були більше економічним і психологічним аргументом, ніж зброєю. Їхні завдання були простими, але критично важливими: наситити російську систему ППО, виснажити цінні перехоплювальні ракети і, найголовніше, змусити її виявитися. Коли батареї ППО навколо аеродромів Саки, Кача, Севастополя, Сімферополя та Євпаторії відстрілювали цю зграю макетів один за одним, кожне успішне ураження фактично було стратегічною втратою. Ще важливіше, кожен запуск ракети давав українським підрозділам радіоелектронної розвідки безцінний пакет даних: точне місце розташування батареї, діапазон частот її радару ураження та час реакції. Російська ППО сама малювала свою карту. Російські генерали почали готувати доповіді, вважаючи, що вони успішно відбили великий удар. Але це було лише відволікання. Насправді відбувалося те, що нагадувало гру шахіста, який навмисно дозволяє суперникові побачити всі свої потенційні ходи. Справжні мисливці наближалися тихо і низько, у електронних і фізичних тінях, створених цим хаосом.
Мережа російської ППО сковтнула наживку і потрапила в пастку. Коридори тепер були відкриті для основних ударних сил. Під цією завісою хаосу з секретної пускової позиції поблизу Одеси почали свій шлях найнебезпечніші мисливці ночі приблизно на відстань у 300 кілометрів. Два важкі дрони-ракети «Пекло» та 4 UJ-26 «Бобер» з бойовими частинами по 50 кілограмів. Одночасно чотири легші AQ-400 вилетіли з точки ближче до передового рубежу. Геніальність плану базувалася на бездоганному таймінгу, який дозволяв цим платформам із різною швидкістю й дальністю зійтися над ціллю впродовж секунд після сотень кілометрів польоту. Приблизно при швидкості 200 км на годину політ «Бобра» тривав майже 2 години. Пекло, розвиваючи швидкість до 700 км на годину, долало дистанцію за 35-40 хвилин. Тому повільніші «Бобри» були запущені значно раніше. Їхній запуск був ідеально синхронізований з прибуттям «Пекла» та AQ-400. Це було чотиривимірне боєприпасне рішення, спроєктоване так, щоб зробити цикл прийняття рішень у ворога неможливим, виходячи за межі простої синхронізації. О 1 годині 45 хвилин головна ударна група підходила до західного узбережжя Криму. Щоб уникнути виявлення радарами, вони просувалися на висоті всього 30-50 метрів над поверхнею моря, ковзаючи між хвилями. Така висота означала, що вони опинялися нижче радіогоризонту основних систем ворога, наприклад, 91H6 і Big Bird у складі С-400. Для цих радарів низьколетючі дрони просто не існували через криву землі. Під час підходу до півострова система «Краснуха-4» у районі створила широкоспектральну зону глушіння GPS. Системи на кшталт «Краснуха-4» могли створити зону приглушення GNSS на сотні квадратних кілометрів, повністю осліплюючи супутникові навігаційні системи, як от GPS. Це було смертельно небезпечно для стандартного БПЛА або ракети. Однак ці платформи були сконструйовані саме для цього моменту. Бортові комп'ютери миттєво відкидали спотворений супутниковий сигнал і переходили на основну систему наведення – інерційну навігаційну систему. Це був один із найкритичніших моментів плану, найпотужніший козир Росії – радіоелектронна боротьба, був зроблений неефективним однією командою програмного забезпечення. Використовуючи високоточні кільцеві лазерні гіроскопи та акселерометри, платформи продовжували тримати курс з міліметровою точністю, навіть без GPS.
Вони летіли всліпу, але не губилися. Коли димова завіса зімкнулася, справжня ударна сила операції вийшла на перший план. Це не була випадкова атака, а хірургічно точна операція, спроєктована на те, щоб паралізувати російську логістичну екосистему, транспортування палива, боєприпасів і постачання у Криму. Перш ніж досягти головної цілі, потрібно було усунути допоміжні елементи. Перший точковий удар операції був спрямований на залізничну станцію Айвазовська, артерію, що вела до логістичного серця Феодосії. Ця станція була критично важливим вузлом, де пальне з нафтотерміналу завантажували в цистерни і відправляли на фронт. Три безпілотники AQ-400, модифіковані під 30-кілограмові бойові частини, легші, але більш пробивні, були спрямовані саме на цю ціль. Поки російська ППО концентрувалася на інших напрямках, ці три дрони проникли на малій висоті. Перший БПЛА вразив адміністративну будівлю станції та центр сигналізації, паралізувавши систему управління. Два інші фізично пошкодили колію, прицільно вдаривши по стрілках і рейках. Хоча атака не спричинила великої пожежі, вона досягла своєї мети: залізничне сполучення між Феодосійським терміналом і Південним фронтом було перерване. Одночасно інша смертоносна група прямувала до іншої цілі в глибині Криму – головного складу боєприпасів 18-ї загальновійськової армії, що воювала на Херсонському та Запорізькому напрямках. Для цього удару були задіяні чотири спеціально модифіковані УДЖ-26 «Бобер» і один дрон-ракета «Пекло». Замість стандартних бойових частин несли 50-кілограмові вибухівки підвищеної потужності, що значно збільшувало силу ураження, хоч і трохи зменшувало дальність. ППО ворога все ще займалася макетними цілями. Ударна група пройшла на малій висоті. Перший бобер прорвав зовнішню оборону складу і врізався в одну з головних будівель. За кілька секунд у ціль потрапили інші бобри, а потім і Пекло з потужною 120-кілограмовою бойовою частиною. Його система наведення зображення, активована на фінальному етапі, використовувала попередньо завантажені супутникові знімки, щоб точно визначити місце з найбільшою концентрацією ящиків із боєприпасами і вдарити саме туди. Результат можна описати одним словом – апокаліпсис. Сотні тонн артилерійських снарядів, ракет «Град» і комплексів С-300 вибухнули одночасно. Гігантська вогняна куля освітлила нічне небо, а сейсмічний поштовх відчувався за кілька кілометрів. За одну ніч кулак 18-ї армії було зламано. Поки ці атаки тривали, головне ударне угруповання наближалося до серця кримської інфраструктури – Феодосійського морського нафтотерміналу.
Цей пакет складався із 10 платформ: 4 AQ-400 з 30-кілограмовими бойовими частинами, 4 УД-26 «Бобер» із 50-кілограмовими і два важкі «Пекло» з бойовими частинами понад 120 кілограмів. Його метою було зупинити російську воєнну машину на півдні. Через підвищену готовність на півострові нижній рівень ППО навколо терміналу, зокрема комплекси «Панцир», відкрив вогонь. Одна батарея «Панцира» захопила в приціл «Бобра», і ракета 57Е6, здатна розвивати швидкість близько 1300 метрів на секунду, полетіла в нічне небо. Для оператора це виглядало як успішне перехоплення, він контролював ситуацію. Але коли ракета наближалася до цілі, розгорнувся кошмарний сценарій. На тактичному екрані майже одночасно з'явилися 5, 6, 7 нових цілей із заходу, південного заходу та північного сходу. Система опинилася у кризі логіки. Втім, пасивний детектор випромінювання RWR на «Бобрі» миттєво зафіксував захоплення в приціл і активував міні-комплекс РЕБ. Чітке захоплення на екрані російського оператора раптом розмилося. У розпалі цього електронного двобою було збито один AQ-400 і два «Бобри», але решта семи ударних дронів залишилися на курсі. Спершу AQ-400 вразив перший паливний резервуар, пробиваючи товсту сталеву оболонку. Одразу за ним другий AQ-400 і перше «Пекло» з 120-кілограмовим зарядом, які вдарили в ту ж точку з різницею в секунду. Метал не витримав, резервуар вибухнув і перетворився на гігантську вогняну кулю. Одночасно інший AQ-400 і друге «Пекло» виконали аналогічний послідовний удар по другому резервуару, і знову масивний вибух розірвав ніч. Два UJ-26 «Бобер», що летіли повільніше, але несли важчі 50-кілограмові бойові частини, і останній AQ-400 скористалися хаосом, створеним першими двома вибухами, і попрямували до третього резервуару. Хоча загальна кількість вибухівки, що влучила в цей резервуар, була недостатньою для гарантованого пробиття, ланцюгова реакція та інтенсивне тепло від вибухів перших двох резервуарів спричинили займання третього. Менше ніж за 10 секунд серце феодосійського терміналу було пробите понад півтонною вибухівки. Кожен удар точно спрямований у ціль. Результат – неминуче пекло. До 2:30 ночі полум'я було настільки потужним, що його видно з десятків кілометрів. Супутникові знімки підтвердили кілька великих пожеж на території терміналу. Інтенсивність полум'я змусила евакуювати приблизно 300 цивільних із прилеглих районів.
Спочатку повідомлення говорили про нещасний випадок, промислова аварія, витік, іскровий розряд статичної електрики, людська помилка. Це перша лінія захисту системи – припустити те передбачуване, те, що можна пояснити і контролювати. Але одночасно три ланцюги підтвердження сходилися, щоб розбити цей заспокійливий наратив. Першим були початкові повідомлення, що просочилися з офіційних каналів, контрольованих Міністерством оборони ворога. У паніці вони підтверджували удар. Другим стали екстрені бюлетені міжнародних інформаційних агенцій під заголовками на кшталт «Велика пожежа у Феодосії». І третім, найвизначнішим, були холодні цифрові дані, зафіксовані тепловими супутниками на орбіті, беззаперечно зафіксовані розміри полум'я й масивний стовп диму. Об'єкт вартістю мільйони доларів, захищений однією з найсучасніших і найбільш насичених систем ППО країни, вважали одним із найбезпечніших оплотів, опинився в вогні за лічені хвилини. У ніч з 6 жовтня Міністерство оборони ворога оприлюднило заяву, в якій йшлося, що над Кримом було знищено понад 40 БПЛА. Ця цифра могла бути технічно точною. Однак це була не декларація успіху, а визнання поразки. Того вечора мільйонні ракети Росії могли вражати десятки дешевих дронів. Але вирішальним було не те, що було збито, а те, що не було збито. Наслідки операції вийшли далеко за межі палаючих резервуарів у Криму. Вона породила системні шоки по всьому військовому механізму Росії. Феодосійський морський нафтотермінал був не просто складом, успадкований від радянської епохи. Цей об'єкт, один із найбільш стратегічних центрів переміщення палива і боєприпасів у Чорному морі, був серцем військових операцій Росії на Південному фронті. Маючи величезну місткість близько 250 тисяч тонн, цей термінал був головним центром постачання палива для російських підрозділів у Херсоні та Запоріжжі залізницею, морем і автомобільними шляхами. Він зберігав не лише нафту сирець, а й спеціальні продукти, що запускали в роботу всі частини військового механізму, дизельне паливо, яке живило просування танкових підрозділів Т-90М та Т-72Б3, авіаційний паливний тип ТС-1, що забезпечував боєприпаси для ударних вертольотів, К-52 «Алігатор» і штурмових літаків Су-25, і найважливіше – важке морське паливо, що визначає дальність дії крилатих ракет «Калібр», які запускають фрегати проекту 11356Р.
та проекцію морської потуги Росії. Перебої роботи цього терміналу навіть на один день могли зменшити темп операцій танкової бригади вдвічі, обмежити кількість вильотів авіаційного полку і порушити плани патрулювання флоту. Але важливість Феодосії виходила за рамки тільки військової логістики. Цей об'єкт – приклад стратегії подвійного призначення сучасної інфраструктури. Ті самі трубопроводи і резервуари постачали паливо не лише для бронетехніки на фронті, а й електрику й паливо для цивільних поселень у Криму. Удар сюди означав би не тільки сповільнення воєнного колеса, а й порушення ритму повсякденного життя цивільного населення, що спричинило б регіональну нестабільність. Отже, знищення цього хабу означало не лише закупорення кровоносних судин армії, але й одночасний параліч військової й цивільної нервової системи ворога. Ця атака перетворила вже наявну паливну кризу в Криму на повний колапс. Ще до удару близько 50% автозаправних станцій на півострові припинили продаж бензину. Після виходу з ладу Феодосії паливо почали нормувати як для цивільних, так і для окупаційної армії. Танки, бронемашини і вантажівки залишалися на базах, неспроможні заправитися. Наслідки катастрофи у Феодосії не обмежувалися лише логістикою. Для мешканців Криму цей удар став моментом, коли війна перестала бути абстрактною і почала безпосередньо впливати на їхнє повсякденне життя. Довгі черги за пальним, зростання цін на продукти, постійні сирени повітряної тривоги – усе це створило атмосферу паніки і невпевненості на окупованому півострові. Пропагандистська істина Росії, яка малювала Крим як неприступну фортецю, перетворилася на попіл у полум'ї палаючих резервуарів. Одночасно закриття аеропортів у 8 різних регіонах Росії і відключення електроенергії в містах, таких як Білгород, послало чіткий сигнал російському суспільству. Війна більше не обмежується територією України. Росія добре усвідомлювала абсолютну важливість цього стратегічного активу і мобілізувала свої найкращі технології для його захисту. Саме тому в Криму розгорнуто одну з найщільніших і найскладніших інтегрованих систем ППО IADS у світі. Це була філософія багатошарового захисту, а не єдина система, компоненти взаємодіяли, перекриваючи слабкі місця одне одного. Це була сучасна реалізація радянської доктрини, розробленої під час Холодної війни для протидії крилатим ракетам і стелс-літакам НАТО. На вершині цієї філософії стояла система С-400 «Тріумф», мозок і очі мережі. Їй допомагали нижчі та середні ешелони ППО. Теоретично ця система була непроникною. Доктрина була бездоганна. С-400 помітить, передасть дані, а «Панцир» і «Тор» знищать ціль.
Кожен шар мав закривати прогалини попереднього. Однак основою цієї операції не був мільйонодоларовий стелс-літак чи гіперзвукова ракета. Навпаки, зброя цієї операції була фізичним втіленням філософії сучасної асиметричної війни. Довготривалий безпілотний літальний апарат «Камікадзе», розроблений Україною власними силами. Філософію проєктування цих платформ можна описати одним словом – дешевизна. Коли одна ракета-перехоплювач системи ЕС-400 коштує мільйони доларів, вартість виробництва одного такого БПЛА вимірювалася десятками тисяч. Це була війна на виснаження, але виснажувалася не сталь, виснажувалися економіка та боєзапаси ворога. У підсумку ця операція стала важливою еволюцією української військової стратегії. Вона продемонструвала зрілість у плануванні і проведенні складних багаторівневих операцій, які інтегрують розвідку, обман і точкові удари з використанням різних платформ.